Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами ось про цю книжку, про книжку Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Тож, якщо вам цікаво, заварюйте каву, беріть щось смачненьке і погнали! Насправді ця книжка, вона вже популярна досить тривалий час, не один рік точно, і дуже багато людей вже прочитали цю книжку, і так як вона була прям дуже популярною, і чомусь мені здавалося, що зміст її буде якимсь не дуже, що це буде знову така якась чергова занадто популярна книжка, і не купувала її, не знаю. От. Але подруга прочитала і сказала, що вона дуже класна, а їй я довіряю, тому вирішила почитати і я. Взяла цю книжку в неї і ось дочитала я вже її, і хочу поділитися з вами своїми враженнями. Отже, про що ця книжка? І що взагалі це таке? Це такий готичний, містичний детектив, який нам розповідає про одного чоловіка Андрія Гайстра, який працює у поліції позаштатним працівником. І в цей період, от саме на початку книжки, в його житті стається досить таки трагічна подія. Він розходиться із своєю дівчиною, і виявляється те, що вона вагітна, і він не захотів прийняти той факт, що це його дитина. І через все це ця дівчина Аліса, вона покінчує життя самогубством. І залишається дитина, вона в дуже складному стані, тому що вона якби народилась недоношеною, і вона в реанімації. Вона ще не може сама дихати, і Андрій, він в якомусь такому цікавому стані, тому що от нібито ця дитина його, але він не знає, як навіть сходити в ту лікарню. І його друг дає йому справу, аби Андрій відволікся, він має поїхати в Буськів сад і знайти серійного вбивцю, який вбиває молодих жінок, і останнє, що там сталося, це зникла дитина, зникла Надійка. От, і, власне, тут починається вже вся ця історія, і Андрій вирушає у цю подорож. В цій книжці дуже багато відсилок, дуже багато алюзій. І я прочитала її один раз і зразу можу сказати, що цю книжку я хочу перечитати колись ще раз, через якийсь рік-два, тому що все те, що тут поміщено, я не думаю, що я все змогла це прочитати, тому що я знаю, що в цій книжці багато відсилок на Стівена Кінга, і саме на ті роботи, які я не читала. Сяйво, тут якраз готель Сяйво, необхідні речі. У цій книзі є відсилки на картини Босха, наприклад, і там цікавий такий момент, коли Андрій уже знаходиться в поїзді, до нього підходить хлопчик і пропонує йому ягоду. Одну на вибір, або лохину, або полуницю. І Андрій питає, яка різниця між цими ягодами, що буде, якщо я оберу ту чи іншу ягоду. Хлопець дає йому відповідь, дає йому право вибору, і Андрій робить так, щоб більше шкоди завдати собі, але таким чином врятувати більшу кількість людей. І насправді ще я подумала в той момент про цю історію із їжею в потойбіччі, тому що за різними міфами, легендами, той, хто скуштує якусь їжу в потойбіччі, вже не матиме змоги вийти назовні. Поза тим, я не знаю, наскільки всі ці алюзії вкладав насправді автор, тому що часто буває так, що читач, він додумує дуже багато відсилок, сам придумує, от щось йому здається схожим, а автор насправді цього не мав на увазі. Тому не знаю, от буду говорити те, що зачепило мене. Дуже класними персонажами є чорниця, яка тут зображена так, ніби от вона вся в чорному, від неї віє холодом і запах від неї такий гнилих фруктів. Ми можемо собі це все прямо уявити. І сліпий бармен, у якого теж настільки чорні очі, там немає зіниць, немає нічого, просто два таких темні провалля. От, і кролик Хантер, І цей кролик їсть сиру печінку. Це взагалі клас. Як можна було таке придумати, що автор наголошує на тому, що це сира печінка, тому що від буряка, тому що Андрій думає, що ні, насправді, напевно, це буряк, але він бачить, що сліди на руках жовті, і саме печінка залишає жовті сліди. Як таке можна було придумати, от саме такі деталі, не знаю, але саме на цих деталях насправді і будується ця книжка. Тому що ми читаємо і здається, що ніби це якісь неважливі деталі, але насправді в кінці вони стають дуже важливими. Далі у вагоні Андрій чує пісню Highway to Hell, і це вже пряма відсилка до того, що ми їдемо в пекло, і далі всі події, що будуть відбуватися з головним героєм, а ми вже будемо слідкувати, це буде саме у пеклі відбуватися. І ще таким цікавим досить персонажем є Харитон. Неважко здогадатися, починаючи знайомлячись з цим персонажем, що це Харон, що так зобразив автор Харона. І для мене Харон дуже такий цікавий персонаж. Для мене він чи не найцікавіший насправді, тому що коли Андрій їхав у поїзді, там одна дівчина читала книжку, щось типу «Як правильно читати Алісу в задзеркаллі». От, і на Алісу в задзеркаллі теж ніби тут якби є такі відсилки, і певні персонажі, яких буде зустрічати Андрій, коли він буде вже під'їжджати в цей Бузький сад, вони будуть ніби схожі на Алісу в задзеркаллі. Але мені ще дуже схоже було це тим, які репліки говорив Харитон. Він настільки влучно якось відповідав Андрію, що я починала згадувати Алісу в задзеркаллі, і десь мені от чимось воно нагадувало цю книжку, тому що такі репліки Харитона мені нагадували репліки Капелюшника, насправді. Я думаю, що оці два персонажі могли б відповісти якось в такому стилі. От, але Харитон говорить Андрію багато таких ніби розумних речей, і він йому дає прямі такі натяки на те все, що відбувається з Андрієм, на те, куди він їде, але Андрію не дуже доходить. І Андрій настільки він не помічає всього того, що відбувається, що тут є така досить влучна фраза «мистецтвом треба цікавитись». От, і він абсолютно нічого не розуміє, він просто собі їде і з ним відбуваються певні події. От, Харитон дає йому монетку, і там зображена Афіна, він говорить, що з такою монеткою ховали Олександра Македонського. І тут ми розуміємо про те, що це була така певна традиція, коли покійникам дуже давно клали в рота монетку для того, щоб вони ніби могли розплатитися з Хароном і нормально перейти в потойбічний світ. От. А так як Харитон – це, по суті, і є Харон, він тут гарно, гарно так описаний, його зовнішній вигляд, от, і все про нього ми розуміємо, що це якраз є Харон із потойбіччя, він плаває на човні, він доставляє людей з одного місця уже безпосередньо в потойбіччя, на ту сторону життя. От, але Андрію все рівно це якось не доходить. І коли Андрій вже приїздить безпосередньо на місце призначення, він бачить вивіску «Я сердечко, Буськів сад». І буква «С» там дуже часто мигає, і час від часу він бачить слово «ад». Це ще на додачу до пісні «Highway to Hell», яку слухав головний герой у поїзді. Так як Андрій все ж таки їде у справах, у нього є така папка, течка. І він розуміє, що час від часу там починають з'являтися певні документи, певні фотографії. І він розуміє, що це щось таке, ну, містичне, от такого не може бути. От, але так як вже в ході того, що відбувається далі, розуміємо, що оця папка, вона ніби є уособленням гріхів усіх тих людей, які тут знаходяться. В когось це одні гріхи, в когось це інші. Хтось бачить щось одне в цій течці, а хтось бачить абсолютно інші речі. І оця папка, вона є ніби викликом для людини. Чи справиться людина із цими гріхами, чи вона навпаки пов'язне в них ще дужче. І всі ці люди, у яких була ця папка до Андрія, вони якраз абсолютно максимально погрузли в своїх гріхах і використали течку не в тому призначенні, в якому мали би її використати. І так Андрій починає знайомитися із усіма жителями цього місця і розуміє про те, що ніхто не збирається йому допомагати, тому що Ніхто не вірить в те, що дійсно пропала дівчина Надійка, і що треба її шукати. Всім людям абсолютно байдуже, ніхто палець об палець не хоче вдарити, аби допомогти Андрію. І він нібито намагається щось зробити, але в той же час він багато робить таких речей, які, ніби йому байдуже. От він приїхав, але він не знає, що він може зробити, як він може достукатися до цих людей. І так виходить, що з кожним разом всі ці розмови стають все більш і більш безглуздими, тому що абсолютно ніхто не хоче допомагати, не знає, не пам'ятає. І все це відбувається через те, що Андрій розуміє, що відбувається якась містика, що от він бачить у лікарні маму цієї дівчинки, Надійки, яка пробиває собі артерію і її не довозять, а кудись скидають у річку її тіло, а потім вона все-таки знову повертається, вона не пам'ятає, що в неї є дочка, а потім через якийсь певний проміжок часу всі забувають, вона повертається і все відбувається по колу. І от Андрій розуміє те, що він теж ходить по такому ж колу, і якщо він поговорив один раз із цією людиною, і вона нібито погодилася з ним, то на наступний день ця людина вже абсолютно нічого не пам'ятає. І таким чином Андрій абсолютно не може продвинутися із своїм розслідуванням. Він не розуміє, як це робити, що робити. І прочитавши вже всю книжку, я можу сказати те, що оця Гала, мама Надійки, вона є якраз прототипом його дівчини Аліси, яка покінчила життя самогубством. І от тепер ось ця жінка, вона в пеклі, вона постійно хоче себе вбити. Вона знає, що в неї є дочка, але вона не відчуває з нею ніякого зв'язку. Так само, як Аліса вбила себе, не народивши дитину, але ця дитина вижила, і вона є ніби як нехрещеною, і оце є й та Надійка, яка загубилася в катакомбах під цим селом. Кожен у цьому місці має свій гріх, і він за нього розплачується певним чином. Щодня він стикається із своїм гріхом, якби обличчя до обличчя. І якщо, до прикладу, взяти медсестру Ксеню, або як її називають Оксі, то вона проміняла цю течку на забуття. Вона захотіла забути про те, що вона залишила на призволяще свою маленьку дитину. І тепер вона думає, що ця дитина таки народилася, але в неї був порок серця, і вона, як справжня мати, провела з нею 6 хвилин її життя і навіть назвала цю дитину. І на цій бірочці написали ім'я дитини. І от кожен раз, коли вона розповідала якомусь новому своєму чоловіку, то ім'я цієї дитини збігалося з тим, як звати того чи іншого хлопця. Якщо говорити про Арсена, про того хлопця, з яким вона, типу, зараз, то він постійно ревнував Ксеню і говорив, що вона йому зраджує, тому що начебто він не міг мати дітей, а вона хотіла тепер мати дітей, і вона якби кидалася на усіх, хто їй потрапляв на очі. І через те він був з нею дуже жорстокий. Арсен боровся зі своїми гріхами. І так можна сказати про абсолютно всіх. Якщо взяти поліцейського Суботу, то у нього був гріх його хтивість, тому що коли він відкрив папку, то він якраз побачив, хто з ким зраджує, як можна нажитися на всіх цих справах. І щодня майже він ходив до тієї чи іншої людини і фінансово домовлявся про те, що цю справу вони залагодять. І якось так він виходив із цієї ситуації. Хоча оця папка, вона якраз була викликом того, чи буде робити ця людина ті чи інші вчинки. І якщо, наприклад, Субота погоджувався, він йшов до людини і ніби шантажував її, то він тільки підсилював свій гріх. Він ніби годував оцього кролика сирою печінкою. Якщо ви не читали цієї книжки, то, напевно, моя порада буде пропустити певну частинку. Я напишу, до якої хвилини тут будуть спойлери, тому що все-таки я хочу поговорити про вбивцю, про звіра, тому що це от якраз саме основне, да, чому Андрій їхав у це місце, в Буськів сад.
Коли ми будемо говорити про звіра, хто насправді виявився звіром, я, якщо чесно, напевно, із-за того, що я не дуже швидко читала цю книжку, досить довго я її читала, а може через те, що просто неуважно читала, але я дуже довго не могла зрозуміти, хто ж насправді такий звір. І коли вони вже там, коли Оксі відкривала двері в готелі і кричала, я все рівно не могла зрозуміти, <laughs> хто такий звір. І коли вже я дізналася, я трошки була в шоці, тому що я насправді пропустила якийсь момент. В мене не дуже добре інколи з іменами, і коли я там перше щось бачу про якогось персонажа, то може десь щось спуталося в голові. І я випустила той факт, що лікар – це якраз є син мера цього місця Бузьків сад. Десь я це пропустила, і тоді вже коли Андрій пішов до дружини мера, так, коли сам мер пішов до своєї жінки, вона говорила там щось типу, ось дома він справжній, от не такий, яким він є на людях, тому що на людях він не може стати отією хорошою людиною. Да? От він отакий. І коли я дізналася, що саме лікар Євген Павлович є тим звіром, я трошки була в шоці, але потім все стало на свої місця насправді, тому що досить таки потужно тут описується якраз його мати. Коли Андрій приходить, він починає шукати звіра, виходячи із своєї логіки. Та? Він от навіть меру розказує, що у серійних убивць немає почуття гумору, що вони можуть максимально смішити людей, викликати в людей посмішку і навпаки там читати якісь анекдоти, щоб не виділятися серед інших людей, тому що в них немає почуття гумору і вони не розуміють, що ось це смішно, а це не смішно. І вони ніби підкрадаються до своєї жертви, а потім, як отой хантер, накидається на ту сиру печінку. І коли Андрій приходить уже до матері Євгена Павловича, то він стикається із такою дуже неприємною ситуацією. Вона нагріває урину на плиті. Можна уявити, що там відбувається, які там запахи, як це все може програтися в нас у голові, так, це так досить неприємно, максимально неприємно, що міг він там побачити. Оцей весь бруд, оцей весь сморід, якраз зібраний у тій квартирі. Ми розуміємо, що оця мати якраз і є чи не більшим злом, чим сам звір. От саме вона його довела до того, що він став таким. Там в кінці книжки описуються ті почуття, як він дивився на Ксеню. І отам було якраз зібрано все те, що він виніс із свого дитинства, як до нього відносилася його мати. Ну, це досить таки цікаво. Тому що, як говориться в цій книжці, що пітьма не виникає просто так. В усіх вчинках людей є якась історія, передісторія, чому вони починають так робити. І я насправді в шоці була від того моменту, що відбулося в цьому підземеллі, коли вже вони всі згадали про Надійку, всі пішли її шукати, коли вже Арсен повернувся у Буський сад другий раз, тому що він все-таки ніби як повернувся до Києва, і він уже майже був готовий до того, щоб жити далі. Він там з психотерапевтом чи з психологом якимсь мав бесіду, і психотерапевт йому ніби як розказав, що й до чого, і він ніби погодився. Але тоді його друг поліцейський сказав, що мені прийшли всі ті повідомлення за той час, коли ти був у комі, що це ніби там пройшло там півдня чи день насправді, але він наговорював там стільки повідомлень, що ніби це пройшло не один і не два дні. І тому він вирушив знову. Вирушив знову і зібрав усіх, і всі почали шукати Надійку. Фінал у цій книзі реально залишається відкритим, тому що до кінця ми не можемо зрозуміти. От нібито за сюжетом він наче знаходить Надійку, і вони виходять з цього пекла, він їй кладе під язик монету і бере її на руки. І так ніби у нього є монета, і він разом з нею виходить до світу живих. Але в той же час ми не розуміємо, можливо, це все відбувається в нього в голові, і такого не було насправді. Тому, якщо комусь подобається містика, він знаходить тут містику. Якщо комусь вона не подобається, він може раціонально якось пояснити. Мені все-таки хочеться вірити, що вони вийшли, і що кінцівка якраз описана так, як в книжці, та, що там говориться про фонтан, що там описується київський фонтан, круглий фонтан у Київському парку, і що ось там можна побачити Андрія, який гуляє з Надійкою. Хочеться вірити все-таки у цю сторону. І ще дуже важливу роль у цій книжці відіграють птахи, тому що кожен персонаж ніби як характеризує певного птаха. І якщо ми подивимось на обкладинку, то тут якраз можна побачити ніби як око лелеки. І, власне, і є прізвище головного персонажа Андрій Гайстер. Та це якраз і є лелека. Є тут такий момент ближче вже до кінця книжки, де розказується, де автор розповідає, хто є якою пташкою. І от там Павло Борисович – це ніби синиця. Субота, він схожий на... він вважає себе вороном, хоча Вівсянка подумала б, що це індик. Вівсянка, я так розумію, це буде Христина, яка там літає над цими катакомбами і намагається врятувати дівчинку. І ще треба зазначити те, що насправді в пеклі немає пташок, а оця от пташка, вона літає. Це ніби вона вже там з останніх сил намагається врятувати цю дівчинку, хоча насправді сама гине. Але поза тим, через певний час вона повертається. Повертається в Буськів сад, і всі думають, що, в принципі, так і було. Вона їздила кудись там у якесь інше місце і надсилала мамі повідомлення, що вона поїхала. Якось так, дуже неоднозначні емоції викликає «Я бачу, вас цікавить пітьма», і насправді я розумію, що я перший раз прочитала її дуже неуважно, я багато на які деталі не звертала уваги, і, напевно, тому я не змогла уже майже до кінця зрозуміти, хто такий звір. І напевно, що я буду перечитувати цю книжку, і цю книжку хочеться мати в себе на поличках, тому що вона дуже класна. Якщо ви не читали її, то я вам раджу. Вона варта кожної потраченої години <laughs> на неї, тому що вона досить таки чимала. У ній 660 сторінок на хвилиночку. І треба таки виділяти певний час, щоб прочитати її.
От, власне, якось так я намагалася максимально коротко викласти вам свої якісь думки, да, що змогла побачити в цій книжці. Пишіть свої враження, ви, що вам сподобалось чи не сподобалось у цій книжці. Будете ви її перечитувати, чи ви взагалі, може, не читали цю книжку. От, і зустрінемось уже зовсім скоро. Всім хорошого дня!